Створимо гру «Крабік-ловець». Одразу переглянемо готову версію. Натискаючи на зелений флажок, в мене починає зверху падати морська зірка, крабець її ловить. Для проєкту я налаштувала таку умову, що якщо мій рекорд перевищить значення два, крабік виграє і все зупиниться. Керую крабіком за допомогою стрілок ліворуч та праворуч на клавіатурі. Це гра безпрограшна для релаксації, тому програш для крабіка ми налаштовувати не будемо. Налаштуємо повністю всю гру і перемогу нашого персонажа головного. Для цього перейдемо в новий проєкт і поетапно створимо цю гру. Перший етап – додамо повністю всі спрайти, налаштуємо сцену і також створимо змінну, яка буде зберігати наш рекорд. Видаляю котика, переходжу в бібліотеку спрайтів, обираю спочатку краба, додаю морську зірку, тло сцени додаю з бібліотеки, обираю розділ під водою і обираю перший варіант. Після чого налаштовую розмір спрайтів. Краб нормального розміру, я його просто вниз переношу, а зірку треба змінити. Натискаю на спрайт зірка, підлаштовую розмір п'ятдесят роблю, розташовую її зверху. Називаю цей спрайт морська зірка. Переходжу в спрайт краб, називаю його краб. Нехай буде крабік, тире ловець. Він наш головний персонаж. Після чого створюю змінну. Переходжу в розділ «Змінні», створюю нову, називаю її «Рекорд». Буде зберігати мій рахунок. Вона з'являється на сцені, і з цього моменту ми можемо переходити до другого етапу. Налаштуємо переміщення нашого крабіка на сцені. Крабік буде переміщуватись горизонтально. Відповідно, для нього буде змінюватись координата ікс. Отже, переходжу в розділ «Рух» і можу одразу обрати команду «Змінити ікс на десять». Ця команда змінює рух вправо крабіка. Також нам треба якась команда, яка буде вліво нашого крабіка повертати. Я дублюю цю команду і ось тут просто ставлю негативне значення, додаю мінус на початок. Перевіряю, як працює ця команда, вона повертає в зворотній бік.
Вправо, вліво. Тепер об'єднаю ці команди з клавішами на клавіатурі. Тобто, якщо я буду натискати праву клавішу, X зміниться на десять. Якщо я буду натискати ліву клавішу, стрілочку на клавіатурі, тоді буде змінюватись X на мінус десять. Тут додаємо розгалуження. Якщо в датчиках шукаємо клавішу, стрілка праворуч натиснута, змінюємо на десять. А якщо клавішу стрілка ліворуч натиснута, то змінюємо X на мінус десять. Для того, щоб розгалуження працювало на протязі всього проєкту, додаємо до нього циклічний алгоритм завжди. Створюємо подію для виконання цього алгоритму. Початок нашого проєкту гри буде натискання на зелений флажок. Отже, в подіях обираю, коли натиснуто на зелений флажок, виконувати ось такі команди. Перевіряю. Натискаю на зелений флаг, тепер з клавіатури натискаю ліворуч стрілку, праворуч, вибачте, і ліворуч, праворуч, ліворуч. Крабік переміщується, але якщо прослідкувати, то він може виходити за межі сцени. І з однієї сторони, і з іншої. Щоб такого не відбувалось, треба зробити так, щоб, торкаючись межі, він відбивався в іншу сторону. І це можливо створити з допомогою команд. Переходимо в команди групу рух, обираємо, шукаємо команду, якщо на межі відбити. Обираємо цю команду, розташовуємо його, її після двох розгалужень всередині, всередину цикла завжди. Перевіряю ще раз, тепер ходжу до межі, доходжу і бачу, що він перевертається до гори дригом. Щоб такого не відбувалося, треба змінити стиль обертання. Ще одну команду додаю. Стиль обертання зліва направо. Тепер розташовую його в потрібному місці і ще раз ходжу. Право натискаю, все, не можу я більше виходити за праву межу сцени. Перевіряю, як працює ліва межа. Так само не пускаю. А отже, рухи переміщення мого крабіка налаштовано. Тепер налаштуємо рух морської зірки. Спочатку морська зірка повинна з'явитися на сцені. Я хочу, щоб вона з'являлася зверху сцени в якомусь рандомному місці, тобто випадковому. Обираю відповідну команду, яка називається «Перейти до випадкова позиція». Перевіряю, як працює ця команда. Бачу, що моя зірка переміщується повністю по сцені. Я хочу її рух трошки обмежити. На початку проєкту вона повинна з'являтися тільки зверху.
Я повинна обмежити її по вертикальній координаті, по Y. Відповідно, я розташовую її максимально зверху, приблизно ось тут. Бачу, що ця координата по Y сто сімдесят три. Тоді я в командах обираю команду «Задати Y». Якщо воно не підлаштувалося автоматично, я можу тут змінити вручну сто сімдесят три. Перевіряю, як тепер працює ця частина проєкту. Натискаю і бачу, що зірка з'являється у випадковій позиції, але вона повністю обмежена верхньою частиною сцени. Це те, що мені потрібно. Задаю подію для виконання цього алгоритму. Це початок проєкту, ми починаємо, натискаючи на зелений флажок. Після того, як моя зірка з'явиться в якомусь місці зверху сцени, я хочу, щоб вона вертикально переміщувалась донизу. Вертикальна координата – це Y, а отже я повинна змінити Y. Обираю команду «Змінити Y на десять» і дивлюсь, як вона працює. Натискаю на неї і бачу, що моя зірка підіймається. Мені потрібен рух у протилежному напрямку, тому я ось тут ставлю мінус. Перевіряю тепер. Тепер рухається так, як мені потрібно. Для того, щоб ця команда виконувалась на протязі всього проєкту, мені зручно додати сюди цикл завжди. Отже, тепер розташую зірочку зверху, натисну на виконання цього алгоритму, дивлюсь, що моя зірка опустилась донизу, але коли досягла межі сцени, завмерла і перестала рухатись. Я хочу, щоб коли моя зірка торкається низу сцени, щоб вона знову ж таки поверталась у випадкову позицію зверху і знову повторювала переміщення вниз. В мене тут буде умова, якщо зірка торкається низу сцени. Ми бачимо, що низ сцени – це координата по y мінус сто дев'яносто вісім. Отже, я тут буду створювати розгалуження. Якщо значення y в групі команд рух обираю значення y, обираю оператор, який дозволить мені порівнювати значення. Значення y повинно бути менше, ніж нижня границя нашої сцени. Значення y менше, ніж, ось прописую це значення, виставляю умову в розгалуження, то Моя зірка буде повертатися на початкову позицію. Початкова позиція вже задана, я просто дублюю ці команди, вставляю всередину розгалуження. Тепер це розгалуження вставляю в цикл завжди і налаштовую подію. Знову ж таки, початок проєкту, коли зелений флажок натиснуто. Тепер перевіряю повністю, як працюють мої команди. Натискаю на зелений флажок, дивлюсь, що моя зірка перемістилась вниз, але ось тут завмерла. Треба доцільніше ось тут змінити координату на один. Тобто не мінус сто дев'яносто вісім, а мінус сто дев'яносто сім. Зробити її меншою. І тепер я бачу, що зірка падає вниз, так як мені і потрібно. Якщо буду керувати з клавіатури також крабіком, то він також буде переміщуватись. Тепер налаштуємо гру так, щоб крабік міг зловити нашу морську зірку і щоб нам рахувався за це рекорд. Для цього треба обрати спрайт «Морська зірка» і задати умову. Якщо зірка торкається краба, тоді змінювати змінну рекорд на одну позицію і також відтворювати якийсь звуковий ефект, щоб ми точно чули, що ми зібрали одну зірочку. Для цього створюємо розгалуження. Запишемо умову. Якщо наша зірка торкається крабіка-ловця, то наша змінна рекорд змінюється на одну позицію і також відтворюється звуковий ефект. Відтворити звук. Це розгалуження ставимо в циклічний алгоритм завжди, щоб він виконувався на протязі всього проєкту. Після того, як крабік або, ну, торкнеться зірки, або навпаки ми налаштували, коли зірка торкнеться крабіка, також вона після цього повинна перейти знову на початок, на свою початкову позицію. Треба ще раз продублювати ось це початкове наше значення і перемістити його у всередину розгалуження. Тепер до цього алгоритму треба додати подію. Початок проєкту, все це буде перевірятися спочатку, тому додаємо подію, коли зелений флажок натиснуто. Тепер натискаю на зелений флажок, починаю збирати зірки, бачу, що в мене працює мій проєкт гра.
Рахуються змінні. Тепер зупиняю проєкт, і якщо я його знову починаю з нуля, то мій рекорд не стирається і нові бали додаються до попереднього рахунку. Для того, щоб цього уникнути, треба завжди з початку гри задавати нашу змінну, надавати їй значення нуль, тобто починати з повного початку. Надати рекорд значення нуль. Перевіряємо тепер. Починаємо спочатку, бачимо, що обнулився мій рекорд, і я знову можу продовжувати збирати зірки. Додатково я хочу налаштувати перемогу для свого крабіка. Для цього переходжу в спрайт крабік і налаштую йому перемогу. Коли ми натискаємо зелений флажок, тобто з самого початку проєкту, ми перевіряємо умову, яка дозволить нам виграти. Якщо мій рекорд, моя змінна рекорд, буде більше, ніж якесь число, ну, наприклад, якщо хочу, щоб гра була довгою, я можу обрати число сто. Зараз для того, щоб все це перевірити, щоб це було швидко, я виставлю, щоб моє значення рекорду було більше двох. От коли воно стане більше двох, тоді я і виграю. Для цього мені знадобиться оператор порівняння. Вставляємо в ліву частину цього оператора змінну рекорд, а право надаємо значення два з клавіатури. Якщо мій рекорд буде більше двох, то мій крабік буде оповіщати всіх навколо, що відбулась перемога. Нове повідомлення – перемога. Ця умова повинна перевірятися на протязі всього проєкту, тому додаю цикл завжди. Тепер сам крабік це ж своє повідомлення і зловить. Налаштую, коли я отримаю перемога, таке повідомлення, то, по-перше, треба відтворити звук переможця. Для цього заходжу в бібліотеку звуків, ось таким чином, переходжу в ефекти, переходжу повністю вниз, називається Він, я його обираю, повертаюсь в код і додаю звуковий ефект «Відтворити звук Він». Окрім цього, я хочу, щоб на екрані крабік говорив, що він переміг. Тому додаю у групі команд «Вигляд» команду «Говорити» і пишу «Перемога».
І окрім цього, я хочу, щоб після перемоги зупинилась повністю вся програма. Для цього знову ж таки обираю, коли я отримую перемога, і блок ставлю «Зупинити все». Тепер повністю перевіряю проєкт, натискаю зелений флажок. Отже, відбулось все так, як я і хотіла. Тепер для того, щоб грати повноцінно, я тут змінюю значення, змінюю мову, нехай буде довга гра, і поки я не назбираю зірок більше ста, перемоги не відбудеться. Після чого я можу називати свій проєкт, називаю його Крабік-ловець, публікую його в бібліотеці Скретчу. Після публікації треба буде скопіювати посилання, прикріпити його на ен зе та чекати перевірки. Дякую за увагу!